Ми дякуємо Соломії Вітвіцькій та телевізійній службі новин. Ранок марафон продовжує своє мовлення. В руках уже тримаємо кошик, бо замилувало. Замилувало усіх та подія, коли принц Гаррі завіз великодній кошик до своєї родини, і вони там смакували і куштували. Ось тримає Олександр такий самий кошик у себе в руках, а наш Костянтин Грубич побував за двісті тридцять п'ять кілометрів від Києва, щоб познайомитися з крафтовими пекарками, там, які готували той самий, ту саму паску, щоб і мали потім змогу пригощати самого принца Гаррі.
Пекарками, так.
Давайте ж познайомимося.
Ну так, сьогодні, сьогодні і вам більш детально розкажемо про цих прекрасних, талановитих е, кухарок. От двісті тридцять п'ять кілометрів від Києва, село Попівка. Тому дивіться, а ми, можливо, вже завтра і скуштуємо.
Це прифронтова Сумщина, але вона активна, ну і, звичайно, побачимо, чим же вона живе.
Паска у кошику випечена жінками з Роменського району на Сумщині. У двадцять другому їхні села були під російською окупацією, а зараз область щодня страждає від російських обстрілів. Вибір саме цих господинь для участі у проєкті «Душа землі» від Міністерства економіки України геть не випадкова. Саме їхні паски напередодні найбільшого християнського свята подарували не лише принцу Гаррі, а й послам держав-партнерів України.
Якби тільки добрій людині в руки, з добрим чистим серцем. А хто він, посол чи президент, чи людина, яка приїхала і допомагає нам, я над цим не дуже.
Село Попівка, де печуть паски Валентина і Надія, незвичайне. Кілька років тому жінок-пенсіонерок об'єднала у соціальному проєкті онука двох із них Кіра Охріменко.
Ідея виникла з того, що я хотіла створити зайнятість для своїх обох рідних бабусь. Я бачила, що вони зимовими вечорами сумують, але дуже творчі.
Допомагає Кірі в організації процесу її хлопець, італієць Леонардо, який приїхав до України волонтерити і бути корисним своїй коханій.
Я тут е, to help, to
Я тут для того, щоб підвозить бабусь і переставляти важкі речі.
bring бабусе with uh, and to move heavy stuff.
Наталія Олексієнко і її сусідка, мама п'ятьох дітей Олена Сімакова, в'яжуть. Можуть і шкарпетки, а можуть і балаклави.
Дивіться, це та перша балаклава на пробу я в'язала із своїх ниток, як ми починали у двадцять третьому році. Сусіди ми, сусіди, да.
Валентина Охріменко заробляє виготовленням медових свічок.
Ось такі свічечки, які на потребу йдуть, коли немає світла.
Найстарша учасниця своєрідної артілі, сімдесятишестирічна Галина Дрозд, місцева травниця. Вона вирощує різне зілля. Цьогоріч біля хати насіяла повно м'яти. Каже, що не заради грошей.
Платять трохи ж. А я не хочу ще навіть й брати, я кажу, та хай на мир Божий людям, хай наслаждаються чаями моїми.
Інколи жінки працюють разом. Зокрема, Надія Панасенко і Марія Клочко шиють. Одна кроїть, інша строчить.
Попросять, я оказую поміч. У нас село маленьке, що ж треба якось общатися, дружити.
Шиємо серветочки, тоді передаємо на вишивку.
Кому? Іншій крафтярці Валентині Заморіній із сусіднього з Попівкою села Біловод. Вона вишиває і в'яже гачком.
Ми всі влилися в цей проект, бо потрібно було допомагати нашим захисникам. Ну і так час пройшов, і ми втяглися, почали не тільки в'язати теплі віші, а всі ці вироби.
Саме пані Валентина оздобила вербовими гілочками рушнички, що пошили її подруги для великодніх кошиків. Туди ж потрапили і паски, що напекли дві свахи. Особливість їхньої випічки не лише в автентичному рецепті від предків, а ще й у борошні.
Борошно дуже, дуже хороше. Паски золоті получилися у нас. І воно зроблене, ну, виготовлене з пшениці, яка була зібрана на розмінованих полях України, Миколаївщини. І попали до нас для випікання пасочок.
Саме в унікальному борошні суть проєкту «Душа землі». В одному з супермаркетів Києва дипломати і лідери думок теж пекли паски з того ж борошна. Подібний флешмоб відбувся і в інших містах України та навіть за кордоном – у Дніпрі, Миколаєві, Львові, Одесі, Харкові та Нью-Йорку. І жінки на Сумщині, і шефи, і учасники майстер-класів готували свої паски із борошна з розмінованих полів деокупованих Херсонщини та Миколаївщини. Пшеницю для проєкту виростив фермер Олексій Руденко разом із племінниками в Малій Олександрівці та інших звільнених селах на Херсонщині.
Власне, зерно було вирощено, було заміноване в Херсонській області, тисяча вісімсот гектарів. Його розміновували сапери. У нас сьогодні на заході є українські виробники техніки вже вітчизняної для розмінування. Це велика, велика команда людей, які роблять можливим, щоб ми мали на столі українську пасху.
Виготовив борошно Миколаївський борошномельний комплекс, що працює під системними обстрілами. Хоча мірошники більше хвалять тих, хто вирощує і поставляє їм пшеницю з полів півдня України.
Якщо б вони залишили ці поля, кудись поїхали би, то людей би там точно не було, роботи би не було, і просто господарство б занепало. І, безумовно, люди, які там працюють, працюють на комбайнах, працюють на тракторах, це теж, я вважаю, дуже мужні люди. Це, можна сказати, другий фронт України.
Оберегами незвичайних великодніх кошиків стали писанки. Вони теж глибоко символічні, бо створені Оксаною Цибух, мамою парамедикині Ірини Цибух, яка загинула торік на Харківщині. Її машина підірвалась на міні. Мама героїні створила серію писанок у пам'ять про доньку і впевнена, що українці повинні займатися кожен своєю справою, попри усі негаразди війни.
Нема виправдання цьому, щоб ми не могли сіяти, садити на своїй землі чи писати писанки, коли ми захочемо, як, і вирішувати, щоб ми могли вирішувати, робити нам це чи ні.
Доки невтомні сумські жінки складають сповнений різними сенсами великодній кошик, нагадаю, що Україна наразі найбільш забруднена мінами країна світу. сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів залишаються потенційно замінованими. Дві третини з них – родючі сільськогосподарські землі.
Ми дуже раді, дуже цінуємо тих хлопців, що там на полях працюють під час такої нелегкої ситуації в країні. Ну, і саме головне, будемо чекати перемоги. Тоді вже ми, як напечемо пасочок, не скільки, а всю піч заставимо.